Упродовж доби російські війська тричі штурмували позиції українських захисників на межі Луганської та Донецької областей. Успіху не мали та змушені були відступити. 12 разів росіяни гатили зі ствольної артилерії, ще 4 застосували реактивну та міномети. Нанесли 2 ракетних удари та 6 авіаційних. На окупованій Луганщині людей закликають прийти на псевдореферендум. За це обіцяють видати продуктовий пайок.
На території міст Рубіжна, Кремінна, Северодонецьк, Лисичанськ, Гірська громада, Попасна, там жахлива ситуація, і дійсно люди вже готові, враховуючи те, що постачання і медикаментів перебито, ну, з великими перебоями, і з їжею, і з водою, і з усім є проблеми, то їх таким чином заманюють. Ми бачимо, і в нас є така інформація, що організують вже навіть приміщення, де будуть проходити майбутні референдуми. Тобто вони вже надсилають листи, вже стоять люди по великим містам з плакатиками і зазивають на референдум.
У Рубіжному окупанти днями поховали рештки 63 загиблих місцевих жителів, яких вони вбили 4 місяці тому. Людей ховають у братських могилах. В окупованих містах триває примусова мобілізація. Росіяни відміняють місцевим чоловікам так звану бронь та відправляють на фронт. Місцеві жителі виклали відео з окупованого Лисичанська, де показують асортимент в одному з продуктових магазинів.
Вот это наш стекольный, единственный магазин, который работает до 7 вечера. Все, что есть, хоть что-нибудь.
Ну, они узнают.
Ну, все-таки что-то ж есть.
Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.